Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – то гордість держави, а знання – шлях до перемоги.
Щороку 14 лютого ми відзначаємо особливе свято – День Валентина. В цей день ми можемо показати нашу любов до особливих людей у нашому житті, таких як наша сім'я, друзі та всі близькі нашому серцю люди. В цей день люди дарують подарунки та листівки своїм близьким. Так показують, як вони піклуються про них. Подарунки можуть бути будь-якими, наприклад, квіти, солодощі, кульки або просто листівка. І, звичайно, ваші обійми. День Святого Валентина – це можливість провести час з нашими близькими. Наприклад, організувати пікнік у парку, сходити разом в кіно або разом приготувати вечерю. Важливо проводити час разом та створювати спогади. Тож, якщо ви когось любите, День Святого Валентина – чудовий час, щоб їм про це сказати.
Отож сьогодні до свята Валентина пропоную зробити отаке веселе сердечко котика. Давайте його розглянемо. Це одне велике сердечко, носик із меншого сердечка, два вушка, отакі, очки та вуса. І це буде ваш подарунок для мами або тата. Отож, для роботи нам буде потрібно серветки, клей, чорний фломастер, також одне велике сердечко, два сердечка меншого кольору для вушок, одне сердечко для носика та два очка. І починаємо працювати. Беремо наше сердечко, перевертаємо його уверх кінчиком гострим. Беремо два сердечка меншого розміру і робимо вушка. Викладаємо ось так. Одне сердечко меншого розміру ми зробимо з нього носик та два очка. Сформувавши отакого котика, ми приклеїмо усі деталі. Беремо пензлик, макаємо в клей, на сердечко намащуємо клей
Та приклеюємо. Залишки клею промакуємо серветкою. Тепер вушка. Намащуємо частинку сердечка, де має бути приклеєне, і прикладаємо до голівки котика. Притискаємо і забираємо залишки клею. Слідуючий етап будемо клеїти наші оченята. Намащуємо клеєм і прикладаємо. Намащуємо і прикладаємо. Наш котик готовий. Тепер за допомогою чорного фломастера намалюємо йому вуса. Ось такий чудовий котик.
Дітки, про яке свято ви сьогодні дізналися? Так, це День Святого Валентина. Це день, коли вітають всіх закоханих, всіх рідних та близьких нам людей. А чи сподобалась вам моя листівка? Так? Я думаю, у вас вийде ще краще, тому неодмінно чекаю на ваші фото з листівками, які ви подаруєте своїм рідним та близьким. До побачення, малята! Все буде Україна! Наше майбутнє у нас нікому не відібрати.